Вітаю всіх присутніх, всіх, хто приєднався до нашої з вами розмови. Я думаю, що у нас розмова буде цікава і корисна для всіх присутніх. Відносно ролі духовності в становленні нового суспільства. По-перше, що таке духовність? Формального визначення духовності не існує. Є, кажуть, духовність хижака, вовка, і є морально-етичний кодекс свого роду чи духовність зайця. Вони дуже і дуже відрізняються. Точно так же, як росіяни вважають себе, що вони взагалі створюють новий духовний світ, що вони лідери в цьому відношенні, і створюють його завдяки тому, що кидають бомби на наші голови, руйнують міста і тому подібне. Як за часів Радянського Союзу говорили, що ми будемо боротись за мир так, що не залишимо каменя на камені. От приблизно ситуація з духовністю в Росії. І духовність українців, вона теж залежить від тих умов, того зовнішнього середовища, в якому ми з вами існуємо. Але давайте подивимося все-таки на ту частину, яка відноситься до загальноприйнятих морально-етичних норм, які сформулював Христос. Найчастіше посилаються саме на нього, хоча вони такі ж самі і в Будди, і в Мухаммеда, і тому подібне. Це якби основа, а далі йдуть нашарування. Головна заповідь у Христа – поступай завжди в усьому так, як ти хочеш, щоб поступали з тобою. Але тоді, в ті часи, це стосувалось безпосередньо людства. Але ж ми не одинокі, чи кажуть, не самі по собі існуємо у Всесвіті. Навколо нас живий і розумний Всесвіт. І відповідно, ми вже не говоримо про те, що яке ми зло можемо спричинити тому Всесвіту, з яким ми взаємодіємо. Наприклад, ми кажемо про колонізацію Марса, колонізацію там Місяця, маємо завоювати космічні простори. А хто нас туди просив? І що ми там будемо робити? Ми на своїй планеті стільки шкоди наробили її життю і існуванню. А тут те ж саме понесемо в космос. І тут оцей лозунг свого роду. Поступати так, як ти хочеш, щоб поступали з тобою, міняє свій сенс.
Краще сказати, не нашкодити живому, розумному всесвіті, а зробити все таким чином, щоб всесвіт квітнув, продовжував існувати і точно так же, як і людина, виконував свою роль, розвивався гармонійно і точно так же, як і людина, в розумному плані, ну і в духовному теж. І коли ми говоримо про духовність, тут є кілька аспектів. Крім того, що ми сказали, морально-етичний кодекс, який є базова одна частина, а потім вже залежить, додаємо від джерела живлення, чи як кажуть у народі від корита, то є те, що ми називаємо четверте тіло людини або духовне тіло. Воно прив'язано до енергетики, до того приводу, умовно, що дає нам життя у Всесвіті і взагалі дає життя всьому Всесвіту. В фізиці я його називаю енергоінформаційний привід Всесвіту. Що мається на увазі? Що коли ми приймаємо рішення, то у нас завжди інформація обмежена, і відповідно для того, щоб прийняти рішення, ми додаємо свої туди емоції, почуття. От, і в сумі говоримо або так, або ні. Оця частина, яка дає безпосередньо нам життя у Всесвіті, або те, що дух, енергія, оце, можливо, матеріальна частина того, що ми називаємо духовністю. Тим не менше, війна, вона не стільки є таким очисним засобом духовності, приведення до єдиного знаменника людства, скільки взагалі вона викидає старе те, що не годиться на майбутнє, ставить нові проблеми перед людством. І завдяки цьому ми робимо такий якби стрибок. Тобто ми не можемо жити в старій хаті, треба щось перебудовувати, і ми тут викидаємо все, що віджило, і те, що вже не може допомогти в майбутньому, а те, що нам потрібно для розбудови нового життя, нового суспільства.
Тож, в цьому відношенні перед Україною, ну не тільки перед Україною, а взагалі ті, хто приймають участь в тому чи іншому конфлікті, виникає дуже багато проблем, ну і відповідно задач, як їх вирішити, на чому будувати наступний ступінь нашої еволюції, нашого розвитку. Тут не тільки духовність гратиме роль, бо коли ми подивимося на морально-етичний кодекс, він тріщить по всіх швах зараз. А коли подивимося на емоціональну сторону, то те, що викликає у одних задоволення і радість, а в других навпаки гнів, страх і тому подібне протилежної сторони. Необхідно будувати таке суспільство, яке перш за все було б в гармонії з оточуючим середовищем, з нашою рідною планетою, з тими формами життя, які навколо нас, і щоб ми не тільки не нашкодили нашій планеті, а щоб ми дійсно могли зробити все для того, щоб вона і далі могла не просто існувати, а зробити свого роду раєм на землі, омріяною країною, омріяною планетою. Кажуть, не треба шукати чи робити колонії на Марсі або на Місяці, треба хоча б вирішити ті проблеми, які стоять перед нами на Землі. І в цьому відношенні, коли ми говоримо про проблеми, тут зразу відповідь в якійсь мірі на наступні питання. Це ті глобальні проблеми, про які ми до яких ми так чи інакше торкались в попередніх передачах, але до яких додаються несподівано і нові, на які ми не звертали уваги. Сьогодні, я думаю, цікаво буде для багатьох слухачів торкнутися такої проблеми, як гібридизація, інтернаціоналізація населення планети.
Але я повертаюсь до самого питання, про те, про що я сказав, ми поговоримо далі. Я думаю, це буде цікаво для слухачів. Що стосується духовності, то єдиним критерієм побудови майбутньої України і планети є вислів: пустелі земній передує пустеля душі. Коли ми будемо все робити, щоб не нашкодити нашій рідній планеті, а згодом і космосу. Якщо ми будемо все робити саме під цим гаслом, то я думаю, що після війни буде у нас все добре. Тільки для цього треба, щоб це гасло оволоділо розумом, свідомістю всього людства. Кажуть, бажання – це одна справа, а коли мова заходить про реальне життя і економічну складову, тут зовсім інше. Ну, по крайній мірі, будемо говорити хоча б про Україну. Про Україну як авангард білої раси. Раніше я казав авангард людства. Ну, мабуть, це занадто, не зовсім. Чому? Тому, що людство ділиться на три великих множини. Це жовта раса, біла раса і чорна раса. Кожна раса має своє призначення, свої задачі на нашій планеті. І кожна раса для виконання цих задач потребує ресурси, а ресурси на планеті обмежені. І, відповідно, завжди йде невидима для оку. Бо коли ми дивимося на ті відрізки часу і ті розміри, за якими побудований Всесвіт, то ми не помічаємо деталі. І навпаки, помічаючи деталі, ми не помічаємо масштаби того явища, про яке йде мова. І коли мова йде про співіснування жовтої, чорної і білої раси, які мають безпосередньо свої задачі, своє призначення у Всесвіті, в тому числі і на нашій планеті, то ми не можемо гарантувати, що ми єдине ціле і що будемо діяти за одним морально-етичним кодексом і на єдиній основі єдиного людства.
Це те, що стосується першого питання, тому ми дійсно багато в чому змінимося. На зміну тій релігії, яка є, прийде нове бачення. Воно, звичайно, буде побудоване на тій основі, на якій будувалися раніше ті світові релігії, які зараз є. Але ви бачите, що кожна релігія, і про це ми говорили, кожні якби ешелони морально-етичного кодексу, вони міняються приблизно 2000 років, як і міняються божества. І зараз ми на межі зміни цієї парадигми, парадигми християнства, ну так само, як і парадигми буддизму і мусульманства. Звичайно, що в залежності від того, яке джерело живлення, цей процес відбудеться раніше, пізніше, але перш за все це торкнеться саме християнства, бо християнство найбільш якби відкрите по відношенню до інших релігій, і на ньому найбільше різних наростів, тріщин, хвороб і так далі, всяких сект, і чого тільки нема, різних розгалужень. Те, що говорить про те, що християнство в своїй основі відіграло свою роль. І йде трансформація. Звичайно, що основи отої людської моралі, духовності, вони нікуди не дінуться, але вони мають змінитись у відповідності до змін, які відбуваються в тому середовищі, в якому ми існуємо з вами. І тут дуже багато чого зміниться, так само, як і зміниться наш світогляд на оточуючий всесвіт, на його будову, на місце людини у всесвіті. І, відповідно, виникнуть з новим світоглядом і нові потреби, в доповненні до того, що ми називаємо духовністю. От ви зараз, ті, хто мене слухає, і можете спостерігати паростки народження нової парадигми, нового духовного світу. І це відбувається саме там, де відбуваються потужні конфлікти, стрибки. Для того, щоб людство відійшло від одного засобу життя, перейшло на іншу ступінь, на іншу сходинку, необхідно вирішити такі питання, які просто еволюційним шляхом не вирішуються, або це потрібно стрибком. От війна відіграє свою роль отакого стрибка, зміни, бо інакше вже жити далі, кажуть, неможливо. І незважаючи на те, що старий світ не дає такої змоги, тримає нас. От, але тим не менше через цей конфлікт і сформується той новий світ, з яким буде жити майбутня наша країна. При тому, що виконуючи ті задачі, вирішувати ті питання, заради яких ми на цій землі, про які ми не раз говорили, як авангарду, тільки, знову повторюю, коли ми говоримо про людство, і це не зовсім так, <clears throat> бо за все людство розписуватись ми не можемо. А от що стосується білої раси, це ми за ваші згоди дещо далі поговоримо, бо у вас, крім цього, є ще інші питання.
Так, пане Василю, і я хотіла би із вами поспілкуватися в тому числі про Росію, що очікує Росію після завершення війни з Україною, тобто яку роль, в принципі, зіграє Україна. Ну, я особисто сподіваюся, що в краху Росії. Ну, в принципі, якби чи в цілому розпадеться Росія, ви вже про це колись говорили. Хочу, щоб ви нагадали нашим глядачам приблизно, коли це може статися. І от, власне, ключова, яка буде така, власне, роль України в краху Росії.
Для того, щоб розпалася Росія, роль України тільки як свого роду спускового крючка. Росія, як хижак, як імперія, може існувати лише за рахунок території і ресурсів. Але на ресурси, які обмежені на нашій планеті, претендентів дуже багато. І ті сприятливі для життя країни, де кількість населення і такого, що може, як кажуть, живе енергійне, і ресурсів відносно достає стільки, скільки необхідно для подальшого позитивного розвитку. В цьому відношенні в Росії ресурсів дуже багато, але хижак ніколи, правда, з цим не змириться. Чим більше території ресурсів, тим для нього краще. І відпустити Україну, ми про це говорили, Росія ніколи не відпустить, бо Україна – це величезний шмат території і ресурсів її існування.
Але на ті ресурси, які має Росія, претендують зразу кілька потужних масивів людства. Це в першу чергу Китай, <clears throat> з другої сторони, це західна цивілізація, ну а більш всього це Європа. Хоча і такі країни, як Сполучені Штати, теж зацікавлені мати побільше ресурсів. Тож, до розпаду Росії, в першу чергу, там, де населення мало і де населення практично вироджується, а чому, про це я далі ти скажу, от, ресурсів багато, але скористатись цими ресурсами Росія вже не може. Росія вже не той хижак в розквіті сил, а свого роду доживаючий. Що мається на увазі? Ресурсів багато, ними володіти хочуть усі, але як забрати їх у Росію? До цього часу у Росії була одна перевага. Це ядерно-ракетна зброя. Але ми вже говорили, що всяка зброя, якою можна махати над усією планетою, загрожуючи знищенням не тільки планети чи життя на планеті, а й самої планети. Але є так звані періоди морального старіння, якої завгодно системи. Ну і в першу чергу, відповідно, тих чи інших технічних засобів. Отакий кінець морального якби старіння того страшного знаряддя, яке має Росія, підійшов, добігає кінця. І за так попередніми розрахунками це приблизно 25-27 рік. Ну, можна протягнути десь, можливо, до 30-го, бо великим подіям мають відповідати великі відрізки часу. І в один день це, звичайно, не закінчується. Чим більша система, тим більший проміжок часу необхідно мати для перебудови цієї системи. Тож будемо казати про період сьогоднішнього дня десь по 30-й рік, але так от найбільш точно це десь 27-й рік.